Вітаю всіх! Знаєте, мені завжди шкода бездомних тварин, яких в Києві також можна зустріти немало. Проте із цим явищем, на жаль, уже всі змирилися. А от мало хто знає, що 10 років тому бездомними в столиці були і ляльки. І лише у 2005 році, за мало не століття плідної роботи, вони отримали в винагороду цілий палац в центрі міста. Сьогодні ми завітали на Європейську площу до Київського державного академічного театру ляльок.
Нариси древнього міста.
Сьогоднішній театр ляльок є найстаршим ляльковим театром України, а починалося все у 1927 році, коли за ініціативи народного артиста України Олександра Соломарського при театрі юного глядача відкрили і театр ляльок. Перші вистави зібрали повні зали, проте знадобилося цілих 2 роки, щоб виокремити лялькарів в окремий колектив. З цього часу почалися роки скитання. Спершу вистави проходили в приміщенні колишнього кінотеатру «Роте Фане», тоді в Київському палаці піонерів, в повоєнний час переважно на вулиці Ярославів Вал або ж у приміщенні синагоги Бродського.
Доля кочівників переслідувала творчий колектив і після здобуття Україною незалежності. Хоча на той час за театром надійно закріпилися декілька визначних світових нагород та премій. Влада звернула увагу на проблему лише на початку нового тисячоліття. Але терпіння лялькарів було оплачене сповна. Цю абсолютно нову будівлю зводили спеціально під ляльковий театр і обладнали відповідно.
Казковий палац став не лише окрасою Хрещатого парку, але й місцем збору відомих казкових персонажів. Ось сміливий та веселий Буратіно, який забрався найвище, аби огледітись. Він тримає в руках свого золотого ключика та закликає перехожих відвідати театр. А це Мальвіна з Артемоном. Вони так і застигли навічно, забавляючи один одного. Ось сумний П'єро. Ну а це чи не найгарніша композиція в цих краях – фонтан зі скляними пелюстками, посеред якого влаштувалася дюймовочка.
Найвідоміше, впевнено, залишається тато Карло. Люди їздять з різних куточків як міста, так і України. І все для того, щоб одягти бронзовий капелюх і на свою голову. Проте куди оригінальніше зробити ось так.
Остання композиція, яка заховалася збоку, це, як не дивно, Котигорошко. Він дещо не вписується в концепцію інших пам'яток, проте відвідувачів театру це особливо не обходить. Фотографуватися із ним також треба вміти. Свої варіанти чекаємо на нашу адресу електронної пошти. На перший погляд здається, що потрапити до лялькового театру складно. Він заховався у гущі дерев. Проте насправді шлях можна подолати за лічені хвилини від станції метро Майдан Незалежності до Європейської площі, а звідти вверх по невеличкій алеї.
В понеділок, 27 жовтня, театру ляльок виповнюється 87 років. Не кругла дата, але що заважає вам гарно провести свій час, подивившись лялькову виставу? Приміром, за двома зайцями Старицького у виконанні двометрових маріонеток. Дуже раджу. На цьому у нас сьогодні все. Наступного разу у нас Хеллоуін, а тому поговоримо про місто Примару прямо в центрі Києва. Варіанти, що ж це може бути, традиційно чекаємо під цим відео або на пошті. Не забувайте про наші групи в соціальних мережах. На все добре!